Завтра українські отамани дебютують у цьогорічному сезоні всесвітньої серії боксу. Наша команда у Вінниці битиметься з китайськими драконами. Матч у прямому ефірі, починаючи з вісімнадцятої нуль нуль, покаже наш канал. У складі отаманів на ринг вийдуть Максим Фатич, Віктор Славинський, Сергій Богачук, Денис Солоненко і Віктор Вихрист. На сьогоднішньому зважуванні українці почувалися впевнено і розкуто, спілкувалися з фанами і роздавали автографи. Незважаючи на свою тридцятигодинну подорож до України, китайські дракони також перебували у гарному настрої. Своїми очікуваннями від завтрашнього протистояння з нашою програмою поділився коментатор боксу Дмитро Лазуткін.
Ми маємо унікальну ситуацію. Зараз команда «Українські отамани» може власними руками без перебільшення творити історію, тому що вперше в історії українські отамани дійсно українські, молоді, перспективні, класні боксери. Якщо не буде помилок в домашніх зустрічах саме, і якщо все вдома в Україні при підтримці вболівальників дійсно така от українська команда «Отамани» зможе здобути всі перемоги, то чому б і ні? Ну, принаймні за друге місце нам під силу, мені здається, зачепитися.